Що подарували на день народження? Тому що ви спеціально з Києва з чоловіком прилетіли до Одеси на концерт і на день народження.
Кать, ну, банально, признаюсь, деньги подарили.
Це було замовлення іменинниці, чи просто ви настільки прагматичні, що нехай краще вона щось собі купить?
Мы не прагматичны, мы просто друзья. И мы знаем, что деньги никогда не помешают, и Ира купит все, что она захочет.
Як вітали з народженням дитини? Ну, я переконана, що для вас, для друзів, це стало таким самим сюрпризом, тому що Ірина приховувала від всіх.
Одним словом, в 7 утра мне прислали смски с фотографиями Ируси и маленького ребятеночка. Вот.
Яка була перша реакція?
Я вскочила, это был какой-то выходной день, и, в общем, я очень радовалась. Ну, нет, ну это приятно, и не то, что приятно, это счастье, настоящее счастье.
Не надихнула вас ця світлина Ірини Білик з маленькою дитиною на народження третьої дитини?
Ну, может быть. Как свыше нам будет дано, значит, будет.
Але хотілося б.
Ну, конечно, девочку хочется, мальчиков <laughs> достаточно, прости господи.